Radio U A Chicago.
Усім вітаннячка, ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості в студії завітала Марія Курцеба, це є фахівець із комерційного кредитування у кредитній спілці «Самопоміч». Добрий вечір, Марія.
Доброго вечора, Іван.
Як ваші справи?
Дуже добре. Рада побувати в вашій студії знову.
Ви, ви вже у нас не вперше, ви вже почуваєте навіть, навіть себе впевненіше тут в ефірі прямому.
Так? Звичайно.
Все добре, вже, вже собі уявили, про що будете розповідати.
Так, звичайно.
Тоді не стримуйте себе, розкажіть, про що хочете поговорити сьогодні.
Окей. А давайте розпочну перше з того, що Selfreliance є Equal Opportunity Lender, тобто всі без винятку можуть звернутися за отриманням а, кредитування.
Угу.
Ось я працюю у відділі комерційних позик а, з Selfreliance, і в нашому відділі а, ми займаємося а, origination, так, наданням а, позик а, саме для комерційних цілей, тобто людина чи організація купляє а, якусь нерухомість і має на меті отримання прибутку з цього. А ось ем, хочу сказати, напевно, що спочатку, які типи нерухомості підпадають саме під комерційну нерухомість. А, отож, в нашому відділі ми фінансуємо як single family residence, тобто є це звичайні а, одноквартирні будинки, або кондомініум, а також і five units plus residential, тобто будинки, які мають п'ять і більше квартир чи кондо. А також можуть бути mixed use, вони всі property, які мають, наприклад, на першому поверсі комерційне приміщення, будь-який офіс чи магазин, чи якесь інше, яке використовується якоюсь організацією для надання послуг, а може бути другий, третій поверх жиле приміщення, рахується mixed use і підпадають під категорію комерційної нерухомості. А також є warehouses, тобто, можна сказати, склади або повністю комерційні приміщення, які мають декілька офісів чи таких ем, spaces, так, приміщень, які рентуються різними організаціями для використання в своїй бізнесовій діяльності. Також може бути земля, і ми робимо construction loan и, тобто надаємо позички на будівництво, вони також відносяться до комерційних позичок. Тобто це про типи. До нас можуть звертатися або коли людина купляє, тобто це purchase transaction, або ж коли рефінансовують, можливо, в когось є. Рефінансування може бути двох типів. Або це є loan terms, якщо просто рефінансовують, бо в когось є дуже зависокий rate з іншою фінансовою установою, чи вже цей loan добігає до кінця, його потрібно або сплатити, або рефінансувати.
Але буває таке, що коли вже property, як то кажуть, добре працює, і, можливо, буває в деяких людей, що вже велика частина сплачена, і тоді співвідношення боргу до самої вартості property є досить таке непогане, людина може взяти cash out refinance називається, тобто витягнути гроші з-під своєї нерухомості і вкласти їх або в інший real estate. Скоріше всього, в більшості випадків інвестори так і роблять, а знаходять якесь гарне нерухомість, яку хочуть купити, також інвестують, беруть cash out, інвестують ті гроші, купляють, і це в майбутньому приносить досить непоганий дохід і забезпечує їм добрий вихід на пенсію, напевне.
Дуже цікаво розповідаєте. Проте у мене є декілька е, от таких уточнюючих запитань, тому що, е, на превеликий жаль, я не спеціаліст у цій сфері, і тому я радий, що ви є ви, і можна з вами поговорити. Давайте, можливо, з самих основ про комерційне кредитування.
Звичайно.
Це кредитування, пов'язане із е, приміщенням, житлом. Тобто це не може бути такого роду кредит, взятий на розвиток бізнесу, тобто на десь закупівлю якогось товару чи ще щось. Тобто це пов'язано тільки, я так розумію, з житлом, приміщенням.
Е, Ви знаєте, можливо, е, кожна фінансова установа, чи то є великий банк, чи то є credit union, чи то є, можливо, маленький локальний банк, мають свої види позик, які вони надають, і це все, звичайно, вони мають цю інформацію на своїх офіційних сайтах. Так само ми в Selfreliance, наші комерційні позики, вони є secured. Тобто, що це означає, під заставу цієї позики завжди йде нерухомість, яку, та, яку ви чи купляєте, чи рефінансуєте.
Mm.
Так, можливі комерційні позики на розвиток бізнесу, але ми таких позик не надаємо в нашому відділі. Наші, всі наші позики обов'язково мають бути під заставу нерухомого майна. Я думаю, що позики на бізнес, скоріше всього, варто звернути увагу на Small Business Administration.
Угу.
Були періоди, особливо COVID, коли дуже багато їх видавало саме на розвиток бізнесу під дуже низькі відсотки. Не скажу, чи вони є зараз, але все, що стосується комерційного в Selfreliance, а воно має бути забезпечене заставою нерухомого майна.
Зрозумів. Зрозумів. Е, ви казали, я вас намагався послухати, що в плані навіть під будівництво комерційного приміщення видаються позики, так?
Так.
А тоді е, під заставу чого, якщо ще цього приміщення не збудовано? Як це відбувається?
Це відбувається так. Або зазвичай людина, ну, зазвичай комерці... construction, так, будівництво, такі позики беруть досвідчені люди, які мають ліцензію генерального контрактора, вже розуміються у будівництві, мають досвід, вміють і вже прорахували свій бюджет, скільки коштуване таке виробни, таке будівництво, скільки їм піде на матеріали, на labor, тобто оплатити працю людей, І разом з цією позикою вже або купляють землю готову, яку вони собі знайшли, і будуть на ній так, лоту, на якій будуть будувати, або вони вже мали її до того куплену, тобто і земля, як ми знаємо, також вартує досить великих грошей зараз. Тобто на цій землі вони починають, розробляють план. Спочатку до тої, взагалі для construction loan потрібно добре готуватися. Потрібно прораховувати все бюджети. Це не так легко, щоб в майбутньому справді це будівництво окупилося, враховуючи велику затратність матеріалів і враховуючи ціни, які дуже значно підросли останнім часом.
Окей, якщо це е, комерційне кредитування, тобто це люди повинні вам е, надавати якийсь бізнес-план на розвиток свого бізнесу, чи як, е, як це має відбуватися? Тобто, чи м- людина не ж не може до вас прийти і сказати: "Я хочу он ту будівлю, я буду на ній бізнес робити". І ви такі: "Та будь ласка, бери гроші, ні в чому себе не відмовляй". Е, Чи має людина надавати вам якийсь, е, знову ж таки, напевно, напрацювання, е, який бізнес планує там розвивати і так далі, тому подібне. Ви ж теж маєте бути впевнені в тій людині, кому ви надаєте гроші.
Так, звичайно. Людина, чи людина, чи зазвичай людина, так, чи людина, яка володіє якоюсь організацією, Limited Liability Company, так, чи є чи корпорацією, можуть звернутися за наданням кредиту під заставу нерухомого майна, яке вони хочуть купити. Тобто, зазвичай наперед люди працюють з real estate агентом, а якщо купляють саме комерційне, вони дивляться, зазвичай, воно може бути приміщення, яке купляють, або vacant, яке, ну, або жив власник такий, який користував це житло як для свого проживання. Можливо, це вже продається таке приміщення, як investment, де вже є е, людина, tenant, яка рентує це. Тоді е, людина може прийти до нас, звернутися чи імейлом, чи по телефону, сказати, яке property вона хоче купляти. І ми прораховуємо, чи то property є cash flow. Тому що комерційні позики, вони зазвичай є, називаються Debt Service Coverage Ratio позики. Тобто, що це означає? Що дохід, а саме сумарна сума оцих рентів, які отримує з цього приміщення людина, повинна перекривати всі видатки, включаючи платіж по loan у, principal interest, податки, insurance і поточні витрати, які несе саме власник нерухомості. Можливо, деякі utilities, такі як вода, зазвичай платиться owner ом приміщення. Також людина повинна мати як backup income, я кажу, це, ну, якісь, що вона робить для життя, чим вона заробляє. І це не має значення, чи людина працює на W два, чи вона є самозайнятою. А якщо ми, ми дивимося податкові декларації за останні два роки, і тоді можемо сказати, На як, на який тип нерухомості, чи може людина взяти ту позичку, чи не може вона її взяти. Звичайно, ми попередньо дивимося. Також щодо досвіду хочу сказати, так, досвід саме в real estate, саме досвід покупки, здавання в rent, саме, як ми називаємо, manage цей, цей real estate commercial, грає роль також для кваліфікації. Чим більший досвід, звичайно, ми це враховуємо при кваліфікації, тому що якщо людина досвідчена, вже знає, як, як виникають якісь непередбачувані обставини, вона знає, має план, як вона може вийти з ситуації.
Мгм, зрозумів. Ну, напевно, ще у мене таке є питання. Для вас, напевно, воно дуже банальне. Але все ж таки, чим відрізняється комерційне кредитування від некомерційного кредитування? І е, що вигідніше по відсотках, яка різниця? І чи людина, скажімо, якщо одне вигідніше, чи не може вам якось, не знаю, сказати, беру на одне, але насправді під інше, як ви це контролюєте? Тобто, яка різниця, що е, вигідніше, що не вигідніше, і чи може людина взяти на одне, а по факту використовувати по-іншому житло?
Добре. Окей. А, напевно, почну з того, що так, багато людей, напевно, трошки не розуміють різниці комерційне, тобто всі loan и комерційні, вони зазвичай є короткострокові, на відміну від conventional loan, які гарантуються, які фінансуються Freddie Mac and Fannie Mae. А зазвичай і вони йдуть під фінансування житла для себе, тобто ваша primary residence, де ви будете жити. Це є conventional loan и, комерційні, зазвичай короткострокові, вони йдуть або п'ять, десять, сім років, в залежності від фінансової установи, які програми вони мають. А в Selfreliance ми пропонуємо дві програми під комерційне кредитування, тобто це є seven years fixed balloon або five five ARM ten year balloon. Що означає? seven year fixed означає, що ви маєте fixed rate, а той, який we locked на початку транзакції, з яким ви закрилися, то є ваш rate. І е, ця позика діє терміном на сім років. Тобто в кінці сьомого року позика повинна бути або сплачена, або рефінансована. Чому balloon? Тому що місячні платежі розраховуються таким чином, ми маємо амортизацію, так? Що ви, ваш місячний платіж, платіж людини, яка звертається за кредитуванням, буде розраховуватися так, ніби вона би платила тридцять років, тобто амортизація на тридцять років, але сама позика на сім, тобто в кінці сьомого року людина повинна сплатити досить велику суму, яка залишилася. Це є balloon, та, тому вони називаються balloon. п'ять five five ARM, тобто ten year balloon, це означає позика, життя позики це є десять років.
Перших п'ять років ми маємо rate, який ми мали на початку. Чому п'ять п'ять? В кінці п'ятого року rate змінюється в відповідності до того, який він є на market, але він не може бути нижчим від floor rate, тобто від rate у, який ви мали на початку позики. Він може залишитись таким самим, в залежності, яка буде ситуація на ринку. Але в кінці десятого року ми повинні сплатити balloon суму, тобто велику суму, яка залишилася. І це відрізняє їх від residential позичок, тому що residential зазвичай надаються, вони довгострокові, люди беруть їх на тридцять, двадцять п'ять, двадцять чи п'ятнадцять років. Амортизація йде так само, тобто вони не мають ніяких negative features, людина сплачує позику за її життя, за життя позики маю на увазі. А, певне, що терміни, відсотки, ну, ціноутворення, це все залежить також від фінансових установ. А, можу сказати, що я не можу сказати конкретного відсотку, бо тому що а, rate базується на five-year treasury, але вона може змінюватися. Вона не змінюється так е, е, дуже сильно, воно не йде up and down, так, в таких е, значних розмірах. А, тому rate и в нас, можу сказати, що в Selfreliance, порівнюючи з іншими фінансовими установами, є досить доступні interest rate для того, щоб брати позики. І особливо, коли ми говоримо про комерційне кредитування.
Якщо ви кажете, що у вас є рейти доступні, можливо, у вас є якісь спеціальні програми, можливо, якісь акції чи е, ще інші речі, які е, ви маєте можливість запропонувати своїм потенційним клієнтам чи теперішнім, уже постійним, для того, щоб вони звернулися саме до вас, тому що знаючи, що у вас вигідніше, надійніше, можливо, легше отримати цей комерційний кредит. Які у вас є програми?
Програми є це ті, які я розказала, тобто це є seven-year balloon and five-year balloon, five ten-year balloon. А також ми ще маємо line of credit. Окремий вид позик, які йдуть як open line of credit, тобто вони діють по типу кредитної картки. Якщо ви маєте вже маєте нерухомість, вона досить багато коштує, і, ну, скажімо так, вона коштує вісімсот тисяч приблизно. У вас є там перший mortgage, який там є чотириста тисяч, так, але ваше property вісімсот, ви можете взяти собі додатковий line of credit платіж, loan Такий окремий вид позики в нас і up to seventy percent L T V, тобто співвідношення вартості і е, суми позики загальної першого mortgage у і line of credit не повинна перевищувати сімдесят відсотків loan to value. Тобто ем, другий mortgage, ем, line of credit, він е, буде як відкрита кредитна карточка. Тобто, якщо ви кваліфікуєтесь, е, вам банк надасть таку позику, ці funds, гроші будуть ваш, на вашому рахунку. Якщо ви ними користуєтесь, ви сплачуєте відсоток. Якщо ви не, ними не, не користуєтеся, ви не сплачуєте відсотку, але ті гроші є на вашому рахунку і вони доступні протягом терміну дії цієї позики, яка називається line of credit. Тобто, якщо in case of emergency, чи якщо стається і вам треба, можливо, якийсь ремонт зробити навіть на тій, на тій нерухомості чи щось таке, ви можете скористатися тими, тими коштами і, відповідно, будете сплачувати з них вже відсоток.
У мене ще таке питання, не знаю, чи ви дасте відповідь на нього, але все ж таки, на які бізнеси найчастіше беруть кредити українці?
Прошу.
Тобто, чи ма- знаєте ви, чи ви не володієте такою інформацією, чи ви не можете розповідати її?
Ем, ну, взагалі-то це є конфіденційна інформація. Е, як я сказала, вже в нашому відділі ми даємо а, комерційні позики лише під заставу нерухомості. Тобто а,
Ну, конкретно ви не можете сказати, це комерційна таємниця, я так розумію.
це інформація, яка не розголошується, так, це є особисті дані, але я ще раз повторюю, що саме комерційне кредитування, воно йде тільки під заставу майна.
Угу. Ні, ну ви можете на, на, не на це.
Тобто ціль є купити приміщення, а ви маєте на нього позику, ваші tenant и сплачують її over the time, і це є ваш бізнес.
Але у, у мене питання не конкретно до фірми, яку, а саме напрями.
Mm.
І в мене от таке питання виникає. Е, Людина взяла під е, бізнес кредит.
Так.
Скажімо, бізнес там не пішов, і людина перекваліфікувала свою діяльність на інший вид бізнесу. Ну, уявімо, е, був truck stop якийсь, а при це і тепер там шиє одяг в тому приміщенні. Чи для вас принципово, е, щоб був саме той бізнес, на який брали кредит, чи вам немає різниці, ви дали на приміщення, роби, що хочеш?
Ем, ну, давайте так, щоб було зрозуміло, наш, е, наші кредити е, є під заставу майна, тобто кредит йде саме на нерухомість. Якщо людина має ще інший додатковий income productive business, тобто бізнес, який нехай це буде trucking, чи нехай це буде консалтинг, неважливо, чим людина займається, якщо це приносить їй дохід, так вона може мати інший бізнес, але саме цей комерційний кредит, який буде виданий Selfreliance, він буде виданий під заставу майна. Тобто Це буде лише під нерухомість. І а, всі кредити, вони ж вони прораховуються, тому таким чином, що а, дохід від е, ренту, від який буде колекціонувати а, власник цього приміщення, вони повністю будуть перекривати кредит. Тобто він буде мати змогу а, оплатити свій, свою позику, податки, іншуру і поточні витрати, тобто воду, можливо, якісь маленькі ремонти також.
Ага, тобто, в принципі, людина хай собі займається бізнесом, головне, щоб платила вчасно. І я так розумію, все зрозуміло для мене. Окей, дякую вам. Тоді скажіть от на завершення, ще раз, я впевнений, що всі знають, де самопоміч, але, можливо, ще раз нагадаєте, як вас знайти, як з вами зв'язатися, можливо, хтось нещодавно тільки приїхав.
Звичайно.
Тобто максимальну інформацію, доступність, вашу доступність до потенційних клієнтів, щоб вони знали, куди звертатися, дзвонити чи приходити.
Я особисто працюю в головному офісі в українській околиці. А нас є троє, троє commercial loan officer, що є в околиці, також працює Зиновій Андрушків, і на Вілінгу, якщо комусь така локація зручна, працює пані Оксана Бекер. От, і інформація про комерційні е, позики, можливо, не так багато, але е, контактна інформація loan officer ів є на нашому веб-портал, можна зайти під комерційні позики і подивитися, чи зателефонувати на номер Selfreliance, і оператор вас з'єднає з комерційним loan officer ом, якщо ви попросите. Ми завжди можемо надати консультацію як по телефону, так і особисто можна прийти у відділення, якщо комусь зручно.
Зрозумів, дуже вам дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Це вже втретє.
Дякую вам.
Чекаємо вас і в четвертий, і в п'ятий раз. Будете розповідати ще про якісь важливі для людей речі, які вони мають можливість отримати у вас у самопомочі. Ще раз, ще раз дякую, друзі.
Обов'язково.
Нагадаю, що це була Марія Курцеба, фахівець із комерційного кредитування в кредитній спілці «Самопоміч».
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.